Вітаю вас в цей майже літній осінній погожий день. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашої презентації і до процесів трансформації публічних просторів міста, оскільки всі ми знаємо, що триває дискусія на часі чи не на часі, але основний принцип урбанізму і взагалі міського розвитку – це залучення містян і формування громадських просторів на основі їх запитів і потреб.
Відбувся третій день дослідження за рахунок урбаншколи. На цій школі досліджували Замкову гору, яку в майбутньому будемо проєктувати. Коли це буде, невідомо, тому що коштів на це зараз немає, але в планах є все ж таки зробити проект на межу, скажімо так, скверу Замкової гори. Що досліджували? Досліджували, хто саме там відпочиває, в яку годину найбільше людей там є, що їх притягує туди, які точки магніту є на цій Замковій горі. Скажімо, за такий маленький період, за 3 дні, да, відбувалася школа, довелось дуже багато почути такого неочікуваного, чого ми навіть і не могли собі, як сказати, передбачити, що так багато людей і в різний період часу, і різної вікової категорії перебуває і відпочиває вже зараз в таких умовах на Замковій горі. Є над чим працювати. Я рада, що є такі студентські напрацювання до цього. Ми ці напрацювання передивимось, вони будуть предоставлені проєктувальники, які будуть проєктувати. Да? Будемо спілкуватися, будемо поглиблюватись і будемо враховувати вже в проєкті.
Справжня сила у співпраці з містянами, і ми вже переконалися неодноразово і маємо досвід те, що саме взаємодії з містянами і містянками можна створити справжній якісний продукт. І ми отримали запит від міської ради на проведення урбаністичного дослідження Замкової гори і шляхом взаємодії, співучасницького планування ми провели трьохденний інтенсив і досліджували Замкову гору шляхом спілкування і опитування користувачів і користувачок цього простору, шляхом спостереження і також історичного занурення, тому що Замкова гора є досить важливою для містян територією, вона має таке дуже важливе історичне значення, і цей історичний контекст ми обов'язково маємо врахувати, При будь-яких трансформаціях чи покращеннях. Після такого партисипативного планування вже архітектори та експерти напрацюють концепт, який ляже в основу розробки технічного завдання, і ми всі ці напрацювання передамо місту і, сподіваюсь, вони будуть використані в майбутньому для створення дійсно якісного простору.
З Замковою горою обрало працювати місто, і, наскільки я розумію логіку міста, в умовах війни виникає високий запит на пошук власної ідентичності, і що може бути більшою ознакою ідентичності для житомирян, ніж Замкова гора. Відповідно, цей простір запропонувала нам міська рада. Фінансується урядами Німеччини і Швейцарії, і розробка архітектурної концепції також фінансується урядами Німеччини і Швейцарії. Архітектурна концепція буде передана місту для подальшої роботи. Наш підхід передбачає велике залучення місцевих мешканців, як тих, хто проживає біля гори, тих, хто працює біля гори, так і всіх житомирян. Також ми залучаємо для обговорень інституції, які розташовані на горі, і загальноміські інституції, міську раду, архітектурні об'єднання. Рішення будуть прийматися архітекторами, але на базі цього широкого залучення тих, хто користується Замковою горою. Дальший процес передбачає проведення кількісного дослідження про потреби мешканців і бажання мешканців щодо збереження або якихось невеликих локальних трансформацій Замкової гори. Після цього відбуватиметься розробка архітектурної концепції, яка буде враховувати історичність цього місця, потреби його користувачів, і в подальшому ця концепція буде обговорена з місцевими мешканцями на серії громадських обговорень.